У травні 2024 року вперше за останні чверть століття боксер Oleksandr Usyk став абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі та об'єднав одразу 4 пояси, що стало великим зарядом мотивації для кожного українця. Яскрава перемога Олександра Усика посідає почесне місце на Олімпі українського спорту. Завдяки його непереможній силі духу та незламній вірі увесь світ знає, що навіть у найскладніші часи українці здатні на великі звершення, сказав голова Національного банку, презентуючи пам'ятну монету. Назва монети «Абсолютний» увібрала у себе досягнення і Олександра Усика, і наших спортсменів, і всіх українців, які прагнуть до перемоги, і найбільших захисників та захисниць. Саме такі події та емоції варто зберігати і передавати далі. Oleksandr Usyk, який в свою чергу приєднався до презентації онлайн, зауважив: «Вдячний за таку високу честь, але хочу наголосити, що ця монета символізує усіх спортсменів, які виборюють медалі для нашої країни. Також всіх тих, хто зі зброєю в руках захищає Україну. Наші перемоги – це також нагадування світу, що українці борються за своє життя, за своїх рідних». На реверсі в центрі композиції зображено стилізований образ чемпіона-спортсмена на тлі абрису монумента «Батьківщина мати», символу незламності та міцності українського народу. Внизу ліворуч і праворуч від силуету чемпіона зазначено написи 18.05.2024 дата проведення бою, абсолютний і титул, який виборов спортсмен.
Undisputed.
На аверсі монети на дзеркальному тлі зображено традиційний кримськотатарський орнамент, що символізує кримське коріння Олександра Усика. Цей візерунок використаний у дизайні одного з образів спортсмена на битві поглядів перед поєдинком за титул абсолютного чемпіона світу, підкреслює нерозривний зв'язок Криму з Україною. Друзі, дизайн монети виконала Олександра Кучинська, скульптори Володимир Атаманчук та Володимир Дем'яненко. Тираж до 50 тисяч штук.